Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні матиму розмову з Ларисою Ніцой, українською письменницею, громадською діячкою, борцем за українську мову. Пані Ларисо, слава Україні!
Героям слава!
Рада бачити вас і чути. І якраз з того останнього, як я вас так презентувала, борець за українську мову, ми і почнемо, тому що хочу поговорити з вами про мовне патрулювання і про ваші акції, зокрема проти москвоязу, так, акція «Вакцинація проти москвоязу» і якраз клізма, відзнака мовних активістів, любителям російської мови, тих, хто досі на сайті має версію РУ. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Що ж, підросло покоління нових борців за українську мову. Я дуже тішуся цьому, тому що це молоді люди, енергійні, креативні. Я їх підтримую, вони мене прийняли, а я їх прийняла в свою спільноту. Ми так об'єдналися і вигадуємо різні креативні штуки. Ем, раніше я, ну, не сприймалася суспільством, бо мої слова були радикальними, і люди, ну, соромилися так, хоча багато хто так думав, але вголос соромилися озвучувати думки, як озвучувала я. Радикально це як? Що в Україні повинна бути українська мова, як у Франції французька, як в Німеччині німецька. Зараз це звучить абсолютно звичайно і звично, і зрозуміло всім, а раніше це була дуже страшна радикалка Лариса Ніцой. От люди соромилися отак прямо висловлювати свої думки. Тепер найліберальніші ліберали, візьмемо того ж самого Портнікова, молодець, він дуже гарно, активно захищає українську мову, і ті, хто раніше мене засуджував, повторюють тепер мої слова, але соромляться якось, ну, звертатися до інших, чи вчиняти <laughs> чи інші якісь дії, чи креативні речі, а я не соромлюся. Я от скооперувалася з молоддю, і ми продукуємо такі штуки, як от відзнака клізма. Купили в аптеці таку величезну клізму і ходимо з цією клізмою по різних мережах відомих, торгівельних, наприклад, брендах чи інших фірмах, підприємствах, які відомі українцям, але які й досі послуговуються або москальською мовою, або, або мають у себе сайт із версією РУ. Ну от молодь вручає таку відзнаку клізму цим сайтам і ноту, вимогу. Ми вручаємо, молодь вручає, ці активісти мовні, акт протесту проти того, щоб цей сайт москальською мовою існував в Україні. Якщо кажуть, вам треба міжнародна мова англійською версією, наприклад, Макдональдси. У нас міжнародні компанії в Україні чітко дотримуються міжнародного законодавства. От у них міжнародна мова в меню, і англійська, тобто, і мова країни, де ця міжнародна компанія функціонує, наприклад, українська, якщо це в Україні.
Москальської мови в них немає на сайтах і нормально функціонують при цьому. А от українські кампанії, вони ще грішать оцією москальськомовною мовою, сайтом москальськомовним. У нас питання до них: для кого він в Україні? В Україні немає людей, українців, українських громадян, немає таких, які би не розуміли української мови. Вони можуть нею не послуговуватися, але вони ж її розуміють. Тому для них достатньо української мови. Якщо до нас приїжджають іноземці, ну то для них зробіть англомовну версію для іноземців. Москальської версії не потрібно в Україні, і от ми виступаємо проти цього. Отак креативно підійшовши, я вважаю, що це прикольно, це смішно, і я не соромлюся цього. Думаю, що пройде час, і такі дії теж будуть не якимись сороміцькими <laughs> для більшості українців, як, власне, і слова, які я раніше говорила, тепер всі повторюють, і це вважається нормою.
Погоджуюсь і цілковито підтримую. Разом з тим цікаво, що по той бік, яку реакцію ви спостерігаєте від людей, і, зокрема, від тих, до кого ви приходите, так, як вони налаштовані до вас?
По-різному.
Угу.
Є ті, які усміхаються, до нас підходять на вулицях і, або, наприклад, перескочу, була в нас така акція, як щеплення. Ну, ми час від часу до чогось такого вдаємося. Щеплення проти москвоязу. Одягнули е, білі халатики, вдягнули медичну форму, зараз уже не тільки білі халати, а там якісь блакитні ці штанці, сорочечки чи по-різному, але було видно, що це лікарський одяг, вдягнули цей лікарський одяг, купили такі величезні шприци у аптеці і ходили, пропонували, кому треба щеплення від москвоязу. От, для мене це теж <laughs> смішно і весело. Такі акції дуже гарно сприймає молодь, такі акції гарно сприймають люди, які, знаєте, ще такі не зашорені, вони усміхаються, вони кажуть молодці. І після однієї такої акції ми у халатах зайшли в книгарню в Києві, в книгарню «Сенс» на Хрещатику, якраз у нас акція закінчилася, і ми пішли погрітися, бо вже осінь, кави попити. То до нас люди до столика підходили і питали, а звідки ви, а що це у вас? Дуже позитивно розпитували і навіть фотографувалися. І на вулиці підходять і фотографуються, і на вулиці підходять і дякують, і кажуть молодці. Але є, звісно, ті, які проти. Хто проти? Ну, звісно, проти москвоязиків. Москворотів вони проти. Для них це як свячена вода для чортів, з ними щось починає робитися. А також до нас підходили і україномовні, і казали, що такі агресивні дії не зовсім прийнятні. Я вам скажу, що ці україномовні з мого особистого досвіду і дослідження, і вже я про це свій досвід сказала нашим молодим активістам, вони теж це спостерігають, що україномовні ті, які українцями стали такими половинчастими. Вони і досі дивляться москвоязикі відоси, вони і досі дивляться москвоязикі, там якісь, не знаю, передачі, мультфільми, читають москвоязикі книжки. І навіть в побуті у них багато друзів москвоязиких, і вони самі іноді переходять на москвоязичність, хоча самі вже ніби й українською говорять. Отака половинчастість, вона ще теж до кінця не почистила мізки, і у них це викликає якийсь дисонанс. Як приклад, підходить до нас у «Глобусі» у Києві хлопчик, юнак в футболочці, в такій чорній, починає заводити розмову, що ти знаєте, я за все українське, але от ваші дії якісь такі ніби, ну, агресивні, ви наче нікому нічого не робите погано, ви не нападаєте, але все одно реакція якась негативна. А я дивлюся на нього. А він, у нього така написана музичні інструменти, кружечок на футболочці. І я е, собі смикнула, що це уніформа магазину якогось у «Глобусі», там багато магазинів, і я його питаю: ви з магазину музичні інструменти? Він каже, так. Я питаю, у вас є е, язична москвоязика версія сайту вашої компанії, вашого магазину? Він каже, ну, звісно, так. Ну, звісно, так, він питає. <laughs> Він україномовний, не піддає сумніву, що такої версії не повинно бути. А чому? Тому що в нього багато москвоязиких друзів, тому що в нього е, спілкування ще москвоязике, він хоч і сам українською спілкується, але в нього дуже багато в житті контенту москвоязикого, і тому оця половинчастість одразу прослідковується. І... Але, зокрема, дуже позитивно всі сприймають.
Це прекрасно. І насправді, пані Ларисо, так ви з цією енергійною молоддю робите те, що, в принципі, мала би робити мовна омбудсменка Івановська. І зацитую, що вона сказала. Знову зростає кількість українців, які розмовляють російською. Мовна омбудсменка наголосила, що української варто вчити з пелюшок, при цьому будь-які насильницькі методи та примушення неприпустимі. Тобто ми, в принципі, бачимо, знаєте, коли пан Кремінь пішов, якраз перестав обіймати посаду, з'явилася от пані Івановська. На початку я чула схвальні відгуки про неї, так, що, можливо, дійсно щось зміниться. Але зараз ми спостерігаємо те, що йде просто констатація факту і разом з тим жодних дій до того, а як це змінити, як зробити так, щоб не повертались до російської, а як зробити так, щоб більшість українців почали говорити українською і нарешті вкорінилися саме в цьому. Як ви оцінюєте дії Івановської і як ви вважаєте, що зараз потрібно нашому суспільству, якраз аби все повністю було українською?
Повертаючись до ваших слів про насильство і про примус, насильство я теж вважаю неприпустиме.
Угу.
Ну, насильство – це ну, насильство.
Угу.
А от примус, примус – це не насильство.
Угу.
Будь-який закон – це примус. Примус ходити на зелене світло, а не на червоне.
Угу.
Примус платити податки, а не ховати їх в офшори. Примус до багатьох інших дій, які прописані законом, і, можливо, хтось і багато хто не хоче е, підчинятися цьому закону. Але ж чомусь у нас припинилася дискусія, а чому це я повинен ходити не на зелене, чи не на червоне, а на зелене? А я хочу на червоне ходити. Ну, вже така дискусія у нас в суспільстві буде вважатися якимось, ну, ти що, чокнутий чи що? <laughs> Ну, до чого це ці розмови? Отак само і мовний примус, закон повинен примушувати українських громадян до української мови, і він, до речі, і примушує, тому що в законі написано, що спілкування українською мовою українськими громадянами – це обов'язок. А обов'язок – це і є певний законний примус, без насильства. І я вважаю, що треба підсилити штрафи і треба підсилити такий тиск на суспільство, оцей, власне, примус. Ну, знову ж таки, без насильства. Без насильства – це значить не лупити нагаями, це значить не робити якісь фізичні, ну, шкоду якусь людям. Але психологічно ми повинні всі сформувати в суспільстві думку і ставлення неприйняття москвоязу в нашому суспільстві. Неприйняття. Це треба сформувати таку думку певної гидливості, зневаги. І тоді, а це оця суспільна думка, це ж теж і примус. Дуже часто влада під примусом суспільної думки приймає ті чи інші рішення, які ну, не хотіла приймати, чи зволікала довго, але під, під тиском суспільства, а тиск – це що? Це ж примус. Тому не треба, от, власне, боятися цього слова. Треба примушувати суспільство чи формувати в нього думку. От ми, власне, формуємо таку думку. Ми ходимо як не з клізмою, ми висміюємо москвояз. От в цю суботу у Білій церкві активісти їдуть туди, ну, я зараз в іншому місці знаходжуся, але активісти їдуть в Білу церкву проводити таку акцію, вона буде проходити по всій Україні, суд над москвоязом. Тобто буде суддя, така реприза невеличка, буде суддя, буде прокурор, будуть звинувачення висунуті москвоязу, суддя буде ухвалювати якісь певні рішення, ну, не хочу наперед просто забігати. Такі цікаві акції. Оце ж є формування е, у суспільства негативної думки до москвоязу. Це примус.
Це насильство, це навіть і не примус, і не насильство, це отаке формування. Що з пані Івановською? З пані Івановською ми зустрічалися і вже неодноразово. Я особисто зустрічалася, і ми з мовними активістами неодноразово з нею зустрічалися. Хочу віддати їй належне, вона йде на контакт, до неї можна прийти в офіс, записатися на зустріч, вона приймає, вислуховує. І хочу сказати, що частково вона, ем, ну, ну, вона чує. Можна слухати і не чути, так? Вона чує. Але слово частково до дій, ну, вона не все може й зробити. От, наприклад, ми вимагаємо у неї, щоб вони е, якісь патрулі організували. Е, у пані Івановській зразу ж, звісно, патрулі викликає негативну реакцію. Я кажу, ну дуже назвіть це не патрулі, бо мені теж, наприклад, патрулі, може, і не дуже, бо це асоціюється по вулицях, ходять, справді, та, якісь асоціації. Але а молодь каже, та набридли нам ці поклони, та набридли нам ці танці, нам треба патрулі. І я дивлюсь на цю молодь і думаю, так, хто з нас радикальний? <laughs> От. Ну, добре, не патрулі, але інспектори нам потрібні. Нам потрібні ті люди, які самі будуть ходити і виявляти мовні порушення, а не люди. Не люди повинні бути цими інспекторами. І от служба мовного омбудсмена повинна захищати отаку думку активістів. Вона повинна стукати в уряд. Так, сам мовний омбудсмен не може подати таке, ну, такий закон, але закони можуть подавати три, хто? Три, ну, юридичні чи наділені правами. Це президент України, він може подати закон в Верховну Раду, це уряд, який може подати в Верховну Раду закон. І третє, це сам народний депутат, який може подати е, закон, ну, чи народні депутати. Ось е, люди, які можуть, інстанції, які можуть подати законопроєкти. Ну, то мовний омбудсмен, якщо не можеш сам, бомби, ну, в лапках, звісно, уряд, діставай депутатів, висловлюй свою думку, що таке потрібно. Але, на превеликий жаль, пані Олена, вона теж така от м'якенька, та не треба примушувати, та треба й далі обнімати, цілувати. Вона той патріотка, але треба розуміти, що у нас от є отакі різні патріоти різного спрямування. Є патріоти рішучі, а є патріоти такі, які й далі готові танцювати, про солов'їну мову розповідати, сльози лити, вишиванку вишивати, бантики собі зав'язувати. Ні, цього вже багатьом дуже мало. Е, уже ми переходимо до конкретних дій і, як бачимо, ці дії в суспільстві схвально сприймаються.
Якраз я почула від вас таку тезу, так, про неприйняття москвоязу, і це неприйняття москвоязу є серед дітей у київській школі. Дуже часто діти якось йдуть швидше, ніж навіть, можливо, батьки. Якраз наведу думку, що блогерка Анастасія Скальницька, вона є досить популярною в соцмережах, повідомила, що її донька Мілана зазнає образ і принижень у школі через те, що в стресових ситуаціях переходить на російську мову. І вона, і я цитую її, вона приходить і каже мені: «Мам, мені кажуть, що я з Росії, бо я російською говорю, що я тут не повинна навчатись». Мати повідомила, що напади супроводжуються грубими формулюваннями на кшталт «йди зі школи, ти з Росії». Тобто діти, як і так, чому вони мають усвідомлювати, що та дитина є з Російщини, чи не з Російщини, чи батьки щось десь не догледіли у вихованні. Вони чують російську мову, вони сприймають її як ворога і сприймають і кажуть, ну, йти їй в Росію, йти з цієї школи, тому що вони не хочуть навчатися з росіянами. Якраз про те, що часом діти, вони якось швидше, вони ж дуже такі безпосередні і чітко аналізують, не заглиблюючись, не думаючи над тим, що там відбувається, чують російську, значить ворог.
Так.
От що ви про це скажете?
Я скажу про те, що справді діти, вони щиріші в своїх реакціях, вони ще не навчилися пристосовуватися, вони ще не навчилися подвійним стандартам, яким навчилися уже ми, дорослі. І вони от що думають, те і кажуть, вони щирі у своїх проявах. Я хочу сказати, що нам треба у суспільстві навчитися справді попереджати батьків про отакі проблеми з московщиних батьків. З московщини. Їх треба, їм треба казати, що українські діти, ну, власне, оцей скандал із Оленою Мандзюк, який відбувся у нас блогеркою ще однією в Україні, і ем, є такий депутат Олексій Гончаренко, який то в регіонах був, то ще десь був, русський язик просував е, державною мовою, російська мова москальська. Я е, закликаю усіх припинити називати їх Росія, е, росіяни, е, російська мова, тому що Росія походить від Русі, а Русь – це ми. Ми проклинаємо Росію, проклинаємо русських росіян, а на е, ментальному рівні це ж ми з вами. Цю назву, носії цієї назви, ми з вами носили її. І тут є певні, ну, вселенські закони всесвітні, небесні. Не плутати їх із нами. Вони москалі, вони ніколи не були Руссю. От вони москалі, москальщина, Московія, мова їхня московщинська, москвинська, московицька. Нам треба нарешті відділити зерно від полови. Нам нарешті треба відділити їх від нас, навіть відмежувавши на рівні назви, на рівні слова. Ми ж за мову от боремось, ми за історичну правду боремось, то треба відділити і цю назву, бо вона спаяла нас разом, ця назва. Іноземці дуже часто не розуміють, боже мій, та ну що ж там між ними відбувається, між тією країною? Мабуть, шматочок цієї країни е, відділився від Великої Русі, Росії і хоче самостійності, хоче самовизначення оця Україна. А те, що Русь і Росія – це насправді Україна, іноземці не розбираються. І вони не розбираються, що ми древня нація, що ми древній народ, і що та вся історія, яку е, москалі у нас украли, що то насправді наша, і насправді ми різна країна, і різні народи, і різна цивілізація. І оце слово дуже нас багато в чому пов'язує, ліпить, клеїть, оцей клей. Його треба нарешті розірвати, розпиляти, розкласти по різних поличках. Вони москалі і Московія. Так от, з Московщині батьки повинні розуміти, що у, в українських діток ми не будемо їх уже смикати за руки. Ми не будемо їм затуляти рота і привчати до подвійних стандартів. Так, добре, що цю дівчинку ще не б'ють у школі. Але це провина, ну, в, ну, а поки що тільки словами їй роблять зауваження і цькують, як каже мама. Але це провина цієї мами. Це провина цих змосковчених батьків, які своїх дітей не підготували до українського соціуму. Це провина їхня, що вони вдома, скоріш за все, продовжують розмовляти москальською мовою. Це провина їхня, що вони якісь відео, якісь мультики і досі продовжують дивитися москальською мовою. Москальська мова присутня в їхньому житті, і ця дитинка не зовсім розуміє, так а чому вона не може розмовляти москальською мовою? Тому що, тому що москальська мова – це мова Московії, це мова в житті Росії, якщо ви хочете. Якщо ми розмовляємо мовою Росії, то ти хто? То ти росіянин, ти москаль, ти москвин. Нащо нам мова країни-окупанта в нашій країні? І от я дуже прошу всіх з московщиних батьків, мені шкода ваших дітей. Я вас дуже прошу, перейдіть на українську мову у всьому своєму житті. Так буде спокійніше жити вашим діткам. Це зробити набагато легше і набагато швидше, якщо радикально обрізати все москвинське у вашому житті. Є такий педагогічний метод занурення у мовне середовище. Воно не всюди е, пропагується і не всюди воно е, робиться, але ми знаємо, у нашому е, сучасні дні дуже часто дитина чи студент, щоб опанувати гарно іноземною мовою, їде в ту країну і повністю занурюється в ту країну, де панує всюди ця мова, і вона так швидше опановує цією мовою. Вам нема куди їхати з України, щоб опанувати українську мову, бо саме тут повинно бути оце чистомовне україномовне середовище. На жаль, так не склалося. Власне, завдяки оцим багатьом змосковщеним людям, які не будують це україномовне середовище. Відбувається отакий, ну, повний дисбаланс у голові і в психології дитячій. Дітям дійсно дуже складно, у них отаке роздвоєння. Вони не розуміють, за що їх цькують, бо мама ж вдома цією мовою розмовляє. Так от, змосковщені батьки, я вас дуже прошу, Обрубайте дома все. По-перше, спілкуйтеся дома українською. Якщо ваш рот і досі говорить москальські слова, після кожного москальського слова треба себе виправити вголос. Ой, я сказав оце, а українською це буде. І дуже добре, якщо ваша дитина вам ще й підкаже, як це буде українською. Обрубайте перегляд всякого москальського лайна, тому що воно впливає вам на мозок, і ви продовжуєте думати москальською. Ви ж про це і кричите всюди. Я думаю по-москальськи. Ви перестанете думати по-москальськи, якщо ви всюди відсічете від себе москальське, почнете говорити українською, і ви побачите, що за місяць-два чисто мовного українського життя, за місяць-два ви вже почнете думати українською мовою. Я знаю, що кажу, бо в мене був перехід з української на москальську, з москальської назад на українську. У мене було два цих переходи. Місяць-два, два місяці, ну три, може, особливо. Але це треба чисто мовне середовище. Створіть собі оцю українськість, і ви порятуєте своїх дітей від цькувань, і більше того, принесете користь Україні, бо вона швидше стане україномовною.
І от якраз хочу ще завершити знову ж таки дітьми, тому що я знаю, що у вас є внучка, і ви, зокрема, дописували на Фейсбук про те, як іноді батьки, мабуть, таки хочуть вберегти, чи я не знаю, як, як, яка є мотивація, не говорять про війну. І, зокрема, коли москалі так влучили в ТЕЦ, і коли у нас не було світла, в енергетику, зокрема, і то сказали, що це був грім.
Так.
Деякі батьки сказали своїм так дітям в садочку, що це був грім, і тому світла немає.
Угу.
Тобто називають речі своїми іменами, і тоді стається такий дисбаланс, тому що, наприклад, ваша внучка розуміє, що це москалі стріляють, і це вони винні, так, а тут дитинка каже, їй мама говорить, що це грім, і суто якесь природне явище. Як говорити з дітьми про війну і як це ви робите, як бабуся?
Звісно, про війну треба з дітками говорити обережно і враховувати їхній психологічний розвиток.
Угу.
Ми всі зростаємо, і якесь і насильство, якісь події крізь призму віку, крізь призму розумового е, уже розвитку, психологічного розвитку сприймаємо по-різному. І тому маленьким діткам, я вважаю, треба казати, що таке війна, треба пояснювати. Але, звісно, дуже на такому лайтовому, легенькому рівні, щоби не, е, ну, дійсно не травмувати. Але дивіться, е, хтось каже, що то москалі прилетіли, стріляють, а хтось каже, що то грім. Чому ви вирішили, що як казати грім, то це менше страшно, ніж москалі прилетіли і стріляють? Тоді дитина буде боятися грому, тоді дитина буде боятися хмар, тоді дитина <laughs> буде боятися будь-яких звуків, бо то грім. Ну, тобто це надумана е, проблема, Замінювати, ну, що якщо говорити, що то грім, то дитина не буде боятися, то вона буде боятися чогось іншого. Вона може не боятися ні москалів, ні грому, дивлячись, як це подати. А подати треба так, що у нас є воїни, які нас захищають. Так, москалі є, москалі по нас ракети пускають, але не бійся. Ми не боїмося їх. Ми маємо військові. Військові ракети ловлять, раке, по ракетах стріляють і вони розсипаються там у небі. Військові не пускають тих москалів на наші території. Все буде добре, але іноді москалям вдається прорватися і там запулити ту ракету. Я, ми, я не приховую ні від своїх учнів, ні від своїх е, дітей, які на курси до мене ходять. У мене курси е, казкотерапії відбуваються часто, я казкотерапевт. І так само і своїй внучечці ми розповідаємо, що є москалі, але її тато нас врятує, нас береже від тих москалів. І тому ми всюди ходимо на вулиці, тільки бачимо дядю у військовій формі, підходимо і кажемо: дякуємо вам. І дядя усміхається, і щасливий. І внучка теж розуміє, що вона зробила щось хороше. Навіть вичитує мене іноді. Іноді я, буває, не помічу військового десь там, вона мені кричить через вулицю: «Оно, пішли військові, бабуся!» А ми не побігли їм, не подякували. Я бажаю всім такого гармонійного зростання діток, але з правдою.
Так, гармонійного і правдивого, це сто відсотків. Пані Ларисо, я щиро дякую вам за цю важливу розмову, сповнену багатьма сенсами. Я переконана, що глядачі, які почують, так, мабуть, таки замисляться над чимось. Якщо мають дітей, то ще раз профільтрують, що дивляться діти, так, чи часом там немає якогось мультфільму на кшталт «Маша і Медведь», який, до речі, зараз вже визнаний, що, вочевидь, він там має зв'язок з Росією. Це було, очевидно, в принципі, давно, але зараз це вже нарешті кажуть, що будуть накладені санкції е, з боку наших правоохоронних органів.
Нарешті.
Будемо стежити за цим, тому що справді, навіть коли воно перекладено на українську мову, там однаково є цей зв'язок, і навіть The Times пов'язували, що це як м'яка сила Російської Федерації, так і є. Тому дуже важливо, що ми слухаємо, що ми споживаємо, кого ми дивимося, до кого ми дослухаємось. Щиро дякую вам, пані Ларисо. На все добре.
І я вам дякую, щасти.